Вітаю! Мене звати Антон, я з Одеси. І сьогодні я буду наносити декоративний матеріал LA PERLA Element Decor. Техніка нанесення називається Хаос. Давайте почнемо. Починаємо зсередини, тому що так краще видно. Спочатку валиком, потім пластиковим шпателем робимо рухи типу вісімки. В темному кольорі це виглядає цікаво. Колір дев'яносто нуль п'ять по палітрі RAL. Ось дивіться, як вийшло. Тонування у темні кольори – то гарне рішення, попри всі сумніви. Рекомендую.